Всім привіт-привіт! Ви на каналі Month. Сьогодні у нас новинка рослини. Ось такі пакетики. Гарно хрустять. Давайте вибирати пакетики. Так. Скоро закінчиться колекція карточки. Давайте, зима вже прийшла, так що буде отакий. Цей на потом. Так, це у нас мультфільми по емоджі. Хочу взяти ось цей, хай буде. Наша новинка. Давайте ось такий. Дубайський шоколад. Давайте ось такий. Так, з цього ми беремо. Давайте ось такий пакетик. Чай ми сьогодні закінчуємо. Грошові бенто-тортики. Давайте за чотириста. Итак, начинаем распаковочку. Карточки. Це ось такий от пончик. Давайте ось сюди от. Чай, мені здається, прикольна колекція. Перфорація не спрацювала. Ось такий чай з імбирем. Я не, я не люблю чай з імбирем, але він так само з зимової колекції. Тут всі зимові колекції, крім ось цього. Але він мені також сподобався, того він тут. Так, це був Воллі чи Валлі. Я написала Валлі, того що я так завжди називаю. Хто вгадав, молодці. Ну, це мені здається дуже легко. Це саме легке, що тут є. О, під номером один. Сюди.
А я новинку не спалила? <laughs> Не знаю, надіюсь, ні. І так, бенто тортики грошові під номером два. Блін, я спалила тортик, ну ладно. Сюди. Чесно, мені ця колекція найбільше зі всіх подобається. Вона така прикольна. Який ж торт коштує чотириста. Чесно, я це все придумала, всі ціни. Такий Happy Birthday у мене, так як шостого липня день народження, ось я вбила шестірку. Ну, такі я також бачила. Так, тепер ще відкрити. О, ось. От сюди. Чесно, ця колекція мені спочатку не подобалась, тепер наоборот. Так, що потрібно для паперових сюрпризів? Ось наш пакетик, ось такий от. Під номером один, це ось сюди от. Мій самий красивий, на мою думку, сімдесят сьомий. Ось такий навіть білою ручкою щось пописала, за що там пише. Ну, це спиртові маркери, я їх дуже люблю. Ну, не знаю, мені більше подобається, як малюють спиртові маркери, ніж я на початку малювала не, ну, не тільки спиртовими, а ще й такими з одного боку кісточка, а з, ну, з одного боку маркера, з другого ручка. Мені оці більш подобаються, тому раджу ось такими малювати. Новинку видно? Ось вона. Ладно, давайте дубайський шоколад. Надіюсь, нам сьогодні випаде один з моїх любимих. Я не пам'ятаю. Так, це один з моїх любимих, я вже бачу. Під номером п'ять ось такий от шоколад. Так, під номером п'ять ось сюди от. Ось такий дуже гарний. Не знаю, вроді такий існує, знаєш, такий голуб... голубий з білим і, і зелений.
Давайте ось так. І наша новинка. Тут зараз ви побачите, що тут буде нам попадатися. Чесно, я вже забула, що я сюди клала. Ну, я по формі приблизно догадуюсь. І так. Це ось таке от лайм і дерево, на якому ростуть лайми. Але тут є всередині, якщо відкрити, то що всередині лайма, в принципі. Ой, ні. Тут без номерків, куди хочеш, туди і клеїш. Я приклею от, от сюди от. І наше дерево. Ось таке от, мені здається, дуже гарне. Тут, типу, маленькі м- лайми. І об'яснюю, що тут все ж таки буде попадатися. Ну, мені здається, ви вже догадались. Буде попадатися м- фрукт і не тільки. Там багато чого буде, але в основному фрукти, всяке таке. А, ось. І вони будуть відкриватися так, як книжечка. І в цій книжечці буде серединка. Я над ними дуже старалась, надіялась. Думала, що не вийде оця от перфорація, ну, наклейка. І хотіла б вже на двохсторонній скотч, але, слава Богу, вийшло. І дерево, на якому буде рости наша, так скажем, рослинка. <laughs> Ні, не рослинка, наш фрукт або щось інше. Ви побачите потім, про що я говорила. І, е, в принципі, все вроді сказала про цю колекцію. Надіюсь, вона вам сподобається. А на цьому все. Всім па-па-па. Дякую, що додивились до кінця.